Родився 8 березня 82 року. На день на жіночий праздник мамі подарок. Він був самий любимий у сім'ї. Всегда, всю жизнь.
Так про свого сина Романа Василенка згадує Марія Вірлон. Фото 33-річного воїна із позивним «Портос» нині на стіні пам'яті серед світлин інших загиблих.
Я не можу навіть передати ні словами, ні душею, нічим. Він дуже любив життя. Рано чоловіка не стало, і він у нас був як батько. Ви понімаєте? Він з малого понімав усе. Все буквально. На Майдан їздив, він пішов добровольцем з Майдану на війну. Даже не казав мені нічого, куди хлопці прийшли. Кажу, а де Ромашка? Ромашка пізніше приїде.
Стіну пам'яті встановили на території музею важкої бомбардувальної авіації у Полтаві. На ній світлини понад 3,5 тисяч загиблих під час війни на Донбасі. Частину стендів відкрили та освятили до Дня захисників і захисниць України.
У Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Всього, по нашим даним, загинуло на сході України при захисті суверенітету і незалежності нашої держави 248 уродженців Полтавської області.
Син Лариси Максимової загинув 2014-го від осколкового поранення.
Батько у нас був воєнним, він виріс в цій середі з маличку по полігонам. Прийшла рознарядка на воєнкомат, що треба було когось відправляти, супроводжати колону, то вони там тягнули жеребки. Ну, він сказав, не треба тягнути, піду я. І пішов він, і не вернувся.
На згадку про воїнів рідні висадили на території музею 6 дерев.
Садимо ці йолочки, щоб пам'ятали люди, що є такі сини. Був добрим, завжди допомагав усьому. Коли женився, народилася дочка, він її дуже любив. Вероніки було 3 роки, як загинув. А загинув їх 4 брали в полон, і троє зосталися живих.
Мій синок кадровий офіцер. Він дуже був чесний, принципіальний, справедливий. Це фото зроблене в Новоград-Волинську. Він сидів на березі річки. Він загинув, повертаючись з бойового завдання, ну, підірвавшись на міні.
Першу частину стіни пам'яті у музеї відкрили торік, 14 жовтня. Тоді стенди привезли із Києва, а раніше вони були розміщені біля Михайлівського Золотоверхового монастиря.
У даному спільному проєкті фінансово приймали участь Полтавська обласна рада, яка виділила 49 тисяч на ті стенди, на яких портрети Наших загиблих воїнів. Загалом цей проект обійшовся десь 150 тисяч гривень. Тобто 100 тисяч гривень виділив Національний військово-історичний музей України.
Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.